Привіт, Ігоре.
Давайте розпочнемо з цієї публікації Політіко, що після завершення, мовляв, війни чи гарячої фази війни в Україні, власне, миротворчі сили ООН могли би зайти, ну, як ми розуміємо, на лінію розмежування. А як ви ставитесь до цього матеріалу? Як вам здається, чи не передчасна, не передчасна ця дискусія? Бо спершу, ну, видається так, що нам треба зрозуміти і там домовитися або змусити Росію домовитися, як, власне, припинити вогонь і загалом як завершувати війну.
Ну, я не думаю, що це прям сильно передчасно, про такі речі треба думати і на майбутнє, але мені здається, така сама по собі констатація свідчить про певну невіру західних медіа в те, що це будуть саме кордони дев'яносто першого року. Бо за логікою, якщо ми виходимо на кордони дев'яносто першого року, це не лінія розмежування, це державний кордон, і, можливо, в такому випадку тоді ніякі миротворці не потрібні. Коли вони говорять про ідею з миротворцями, вона апріорі передбачає наявність, ну, території, яка буде не підконтрольна ще Україні, або території, як буде, наприклад, вважати Російська Федерація, там зі спірним статусом. Зрозуміло, що він не є таким спірним для всього цивілізованого світу, але ну, в них позиція і позиції окремих там країн, які підтримують Росію, можуть бути саме такого чину. Так що я не думаю, що це, знаєте, якась там якась гра на випередження, це просто продовження тієї хвилі, навіть цунамі сценаріїв, які ми бачимо, ну, мінімум там останні десь півтора-два місяці, які валяться просто постійно з е, сторінок е, там світових ЗМІ, і які розписують майбутнє України, ну, іноді не дуже гарними якимись фарбами. А, але, знаєте, от історія з миротворцями, мені здається, вона най... Е, най, ну, ну як це правильно сказати, вона найменш реалістична, да, з усіх історій і всіх сценаріїв, які там прописуються. Чому? Тому що ми ж розуміємо, хто дає дозвіл, власне, на розміщення цих миротворців. І з Росією і Китаєм там в Радбезі ООН отримати на це дозвіл можна лише за однією, ну, за, ну, за, за, виходячи тільки з однієї ситуації, коли їх, їх буде влаштовувати, власне, припинення війни на певних якихось умовах, які будуть передбачати необхідність введення цих самих миротворців. Ну, тобто, грубо кажучи, Росія залишає за собою контроль там над частиною території України, вони кажуть, да, окей, окей, давайте вводимо миротворців, ми якби інституалізуємо цей розділ, ну і потім кожен займається якимись там своїми справами. Тому е, говорити можна, але поки це видається найменш очевидною історією і взагалі питання введення миротворців е, в війну або на період після війни такої інтенсивності, якою є, власне, російсько-українська війна, ну це буде абсолютний, мабуть, прецедент в такому світовому масштабі. Аналогії, відразу скажу, аналогії там з Кореєю, ну, Корейським півостровом і так далі, вони тут не спрацюють, тому що там були далеко не представники Організації Об'єднаних Націй, там, власне, воювали з одного боку Сполучені Штати, це трошки інша історія. Так що Нам можна розслабитися в тому сенсі, що таких сценаріїв ще будуть з'являтися десятки, всі вони будуть різні, і в деяких них, з них, власне, ці миротворці вони будуть фігурувати. У нас колись була, до речі, своя ідея, ми також її там піднімали, про миротворців і так далі, але вона вже на етапі обговорення, по суті, заглохла. Чому? Тому що було розуміння, що це неможливо буде провести через ООН. От в даному випадку ця проблема нікуди не поділася, і вона поки залишається найбільш актуальною.
Ігоре, давай продовжимо ще по цій темі. Знаєш, з цікавим співбесідником можна обговорити і свій сценарій, не чекаючи його від політику. Тут я з тобою погоджуся, що корейський, ну, це просто скоріше вербальна форма асоціативного ряду, да, про те, що ситуація залишається невизначеною, існує певна лінія розмежування. Але, але в питаннях, от, які стосуються можливості голосування, ну, Радбезу ООН, тут насправді, мені здається, відбулася, скажімо, певна поступка, чи вірніше демонстрація готовності змінити свою позицію з боку російської сторони. Путін, даючи інтерв'ю представникам ЗМІ країн БРІКС, зазначив про те, що в той момент, коли план чи бразильсько-китайська політична ініціатива щодо врегулювання з'явилася в публічному доступі, вони з нею ознайомились, і вона є тою базою, з якою можна працювати, ну, для подальшого вироблення рішень. Ця ініціатива, якщо її розшити, вона передбачає е, фактичне припинення бойових дій не по тому сценарію, який відповідає там ультимативним заявам Російської Федерації. Бо, знову ж таки, той самий Путін влітку, в липні місяці, коли збирав колегію Міністерства закордонних справ, сказав про те, що умови припинення війни – це, скажімо, відведення військ України з території областей, які вони вважають, що приєднали там внаслідок незаконних референдумів. Цього, звісно, ми прийняти не можемо, бо це ультимативна позиція, і, вірні, і такого ніхто вчиняти не буде. А от китайсько-бразильська ініціатива, вона от якраз в цей момент з планом Путіна чи з його ультиматумом, вона його ігнорує. Вона, вони зазначають про те, що бойові дії повинні припинитися по тій лінії, яка існує станом на зараз. І Путін каже, що в цілому з цим можна працювати. Чи не можна, допустимо, таку форму інтерпретації комунікації лідерів країн, ну і в тому числі там перед самітом БРІКС, сприймати як готовність, готовність Росії, ну, не дотримуватись своєї ультимативної і капітулянської такої позиції по відношенню до України, а готовність продемонструвати, скажімо, можливість дослухатись до китайської сторони, її голосів і прагнень, які вони, до речі, проштовхують разом з Індією і поки іще дев'ятьма країнами, які представляють ці континенти, зокрема через інституції Організації Об'єднаних Націй.
Дивись, я би розглядав таку позицію Путіна як цілком очікувану. Тут от цікавий момент, да? Не треба дивуватися. Чому? Тому що в його розумінні це певний компроміс і поступки зі сторони Росії. Вони ж подадуться саме так, що дивіться, ми готові відмовитися навіть там від якихось попередніх заяв, а зійтися от на тому плані, який пропонує Бразилія разом з Китаєм. І е, Вони вважають, що вони таким чином зможуть перехопити ініціативу і, власне, нав'язати своє бачення завершення російсько-української війни. Тому що об'єктивно, об'єктивно, і про це пишуть багато на Росії, це не тільки там позиція, знаєте, окремих моїх колег, чи позиція України взагалі, чи позиція там світових медіа. Путін насправді в перемовинах і припиненні війні, війни, принаймні на якийсь певний час, станом на сьогодні зацікавлений. Тому що Росія досягла максимуму з точки зору навіть не ситуації на полі бою, там вони можуть ще по певним напрямам там просуватися на кілометр два, ну, мати певні, певні якісь там здобутки, ну, як мінімум до початку там дійсно холодів і зими, коли все це там припиниться на певний період. Але стратегічно в них є розуміння, що в них ресурсів на це вже не вистачає. І досягти тих стратегічних цілей, які вони собі ставили, хоч вони вже не один раз мінялися після початку, власне, широкомасштабного вторгнення, вони на сьогоднішній день не здатні. І тому фіксація того, що є зараз, для них це достатньо вигідний варіант, тому що під цю фіксацію впродовж, наприклад, кількох років можна буде спробувати зашити і е, там часткову відміну санкцій, і повернення Путіна, ну, як мінімум, мінімум до клубу там лідерів великих країн. Ну, може, не в такому форматі, як це було раніше, але принаймні він зможе десь там з'явитися і щось зробити. І, власне, можливість для окремих країн ну, знову там реанімувати там торгівлю з Російською Федерацією. Ну, тобто, в принципі, для них така пауза може бути, ну, таким непоганим варіантом. І отут їм на, на допомогу якраз оцей бразильсько-китайський план і приходить. Я не знаю, наскільки вони погоджували ці ініціативи. Я не виключаю, що це сталося само собою певною мірою. Чому він їм приходить на допомогу? Тому що він їм дає можливість заявити, що так ми ж не проти, давайте зараз зробимо там мир, перемир'я, там неважливо, як ми його назвемо, ну але з врахуванням ситуації на землі. І Росія буде говорити всім, розказувати всередині країни і там іншому світу, що вони виграли, вони отримали те, що вони власне хотіли. А для нас це створить, ну, ситуацію постійної нестабільності, розуміння того факту, що частина території окупована, і Росія в будь-який момент може знову відновити свою агресію. Так що це хитрий хід, хитра маніпуляція, власне, зі сторони Росії, яка, ну, розуміє, що є об'єктивна втома від війни і у Китая, і у Індії, і у Бразилії, і у інших країн, які співпрацюють з Російською Федерацією. Іноді ця втома якраз і проявляється от в подібних планах, які там з'являються з ініціативи, наприклад, ка ен ер. Тому що цей план, він хоч зараз і бразильсько-китайський, але від початку це була китайська ініціатива. Вони теж хочуть, щоб війна, гаряча фаза якось завершилася, і вони могли займатися там бізнесом, виступати Такими посередниками між Росією там і іншим цивілізованим демократичним світом, і на цьому просто дуже непогано заробляти. Так що Путін тут іще певний такий реверанс робить в їх бік, показуючи, що от ми до вас уважно прислухаємося, ми ж наші партнери, ми поважаємо. Тому, да, цей варіант для нас якби не оптимальний, але ми на нього готові погодити, погодитися. І це навіть будуть пробувати в найближчий час, я думаю, продати, власне, західним урядам в тому сенсі, що от ми на компроміси готові, ми ж не всю Україну там забираємо, ми не забираємо навіть там всі чотири області, ми от хочемо забрати те, що ми контролюємо. І це з нашого боку поступка. Україна ні на які поступки не йде. Ну, поки складно сказати, наскільки таке протиставлення спрацює, але те, що спроби його зробити будуть, ну, в мене в цьому, в цьому немає жодних сумнівів. І час від часу передумови для цього вже з'являються. Там у вигляді заяв, у вигляді певного зондування інформаційного простору. Ну, далі, можливо, їх буде більше. І саміт БРІКС, до речі, в цьому плані є гарним майданчиком, на якому можуть вони зробити всі ці заяви, а потім подивитися, як на них буде реагувати інший світ.
Тим часом сьогодні до Києва прибув очільник Пентагону, і, як писала спочатку Wall Street Journal, що начебто він приїхав без додаткової військової допомоги чи якихось там окремих гучних заяв. Хоча, зрештою, стало відомо, що якраз під час зустрічі з Зеленським Остін оголосив про чотириста мільйонів доларів. Це наступний пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Ну, а так само обговорюють, зокрема, і в подальшому підтримку з боку Сполучених Штатів якраз України і української армії в цій війні. Але зрозуміло, що вона буде залежати, ну, по суті, від результатів американських виборів, і поки все, все це дуже невизначено. То як ви вважаєте, для чого зараз Остін приїжджав в Київ?
Ну, дивіться, я думаю, що це такий елемент підтримки, ну, тому що дійсно на фоні е, відсутності Рамштайну, який перенесений в дистанційний формат вже після виборів, на фоні зустрічі Байдена з євро, ну, лідерами європейських країн, е, вони начебто там багато говорили про Україну, але знов-таки Байден після цього відверто сказав, що консенсусу щодо надання дозволу на нанесення ударів далекобійною зброєю немає. І це от виглядало, ну, мабуть, не дуже добре з точки зору, ну, от загалом, знаєте, іміджу того, що відбувається, з точки зору е, подачі цієї інформації, там, її представлення. Тому от запускають Остіна, і цей Остін, ну, прилітає, ну, крок непоганий, оголошено там черговий пакет, хоча тут знов-таки немає ніякої новини, бо президент нещодавно казав, що вони домовилися з Байденом, що кожні там два-три тижні будуть виділятися пакети від п'ятисот до семисот п'ятдесяти мільйонів доларів, і це буде впродовж кількох місяців, тобто перейшли на такий формат, тобто мінімум два пакети на місяць ми будемо отримувати. Так що Остін просто це публічно зміг озвучити тут в Києві, але це більше такий візит підтримки і візит, який повинен продемонструвати в інформаційному передусім сенсі, що не все так погано, як комусь здається, насправді комунікація є, підтримка є, ну і далі от в такому напрямку будемо рухатися. Але він дійсно не зробив ніяких заяв, на які ми розраховували, і, ну, можливо, там є неформальна частина, давайте так, Може мати місце, і вони говорять про щось, про наслідки чого ми дізнаємося вже після того, як це відбудеться. Але поки в цьому все ж таки є певні сумніви, тут скоріше це зроблено напередодні виборів, щоб показати, що не хвилюйтеся, ми про вас пам'ятаємо, ну і далі будемо співпрацювати по тим питанням, які є важливими і актуальними. Але це поки не ті питання, які, власне, були представлені в плані перемоги, який був нещодавно презентований.
Ну, як ви сказали, там дійсно виглядає так, що <laughs> стосовно плану перемоги немає консенсусу, про це говорив і Джо Байден, але от напередодні Франція заявила про те, що вона підтримує план перемоги Володимира Зеленського і так само відкрита до запрошення України в НАТО. З іншого боку, знову ж таки, була так само публікація, що у випадку перемоги Камали Харріс на виборах Сполучені Штати начебто можуть зняти своє вето з питання якраз запрошення України до НАТО. <laughs> Як ви вважаєте, чи є дійсно якісь просування на цьому треку?
Знаєте, це мені нагадує, давайте ви прийдете до мене в гості якось, і а куди? Ну, я вам пізніше скажу, куди. Да? Ви, головне, будьте готові прийти в гості. Е, поки просувань ми тут реальних не бачимо. Ну, заява про те, що начебто змінилася позиція США і все залежить там від перемоги Гарріс, ну, вона деякою мірою очікувана, але я би сильно до неї не прив'язувався, тому що, дивіться, якщо переможе Трамп, зрозуміло, це буде зовсім інша ситуація. Але якщо і переможе Гарріс, буде багато змін, тому що при всій повазі Гарріс – це не Байден, і в неї будуть свої люди, які будуть відповідати в тому числі за зовнішню політику. Ніхто з нинішньої адміністрації Білого дому навряд чи, ну, не, не залишиться на своїх посадах після того, як зміниться президент Сполучених Штатів. Причому, ще раз кажу, неважливо, це буде Трамп або це буде Гарріс. Вони поміняють їх, приведуть своїх людей. І, відповідно, в них може дуже сильно відрізнятися ставлення до російсько-української війни, до необхідності підтримувати Україну або до масштабів цієї підтримки. Зараз, якщо подивитися навіть так ретроспективно на тих людей, які там фігурують в списках Трампа або в списках Гарріс, там є як дуже гарні для нас варіанти, так є варіанти, м'яко кажучи, не сильно гарні. Причому, що у республіканців, що у демократів. Тому що, розумієте, є Блінкен, який більш там активний і радикальний зараз, а є Салліван, ну, наприклад, в нинішній адміністрації Білого дому. І той же Остін є, тому що на фоні Остіна, який сьогодні приїхав, Блінкен виглядає ледь не яструбом, який каже, що треба більше підтримки, треба дозвіл там і так далі. Так що це поки знов-таки, знаєте, створення такої інформ... ну, інформаційного приводу, який повинен дещо там відволікти увагу, показати, що робота ведеться, що ніхто знов-таки про Україну не забуває, не полишає її і так далі. Але по факту, по факту, ситуація насправді сильно не зрушилася з тієї точки, як це було ще напередодні Генеральної асамблеї ООН. От тоді вже, коли була зустріч Зеленського з Байденом, було зрозуміло, що, скоріш за все, всі рішення основні відкладуть на, на кінець Ну там після після п'ятого листопада, там, можливо, на шосте-сьоме листопада, коли буде зрозуміло, хто там вже точно переміг. А до цього часу ніяких різких рухів ніхто робити не буде, і Байден буде займати позицію, яка дуже гарно працює в медичній сфері. Да? От головний принцип лікаря – це не нашкодити. І от він зараз займає таку позицію. Але те, що добре працює в медицині, на жаль, погано працює в політиці, і воно, ну, для нас точно не є якимось позитивом. Але, ну, нам треба просто констатувати, що це буде продовжуватися ще мінімум як там пару тижнів, а далі вже буде трохи більше розуміння, що буде далі.
Ігоре, ще на сам кінець тебе коротке питання запитаю. От дивись, ми все рівно чомусь за дивним збігом, попри те, що американці не голосують е, за своїх кандидатів з огляду на їх позицію на зовнішній арені, залишаємося тим суб'єктом, якого намагаються втягнути в виборчу кампанію Сполучених Штатів. От у нас представник, е, по-моєму, парламентської асамблеї НАТО висловився про те, що один із пунктів плану Зеленського, який стосується можливості заміщення військовослужбовців Сполучених Штатів на території Європи, є грою на користь Трампа. В свою чергу, от видання, яке цитувала Андріана, говорить про те, що в цілому, для, якщо проголосують за Камалу Харріс, то вона для України, ну, створить можливість інтегруватись в Північно-Атлантичний альянс. При тому, що наше політичне керівництво намагається максимально дистанціюватись від питань виборів, ну, на якому вже ми мали можливість неодноразово, ну, скажімо, стати жертвою інформаційних з'ясувань відносин. Для чого нас туди втягують?
Ну, нас втягують туди, тому що ми є фактором виборчої кампанії. От коли були, пам'ятаєте, єдині дебати між Трампом і Гарріс, про Україну говорили на третьому місці. Ну, за кількістю хвилин, які навіть присвятили обговоренню питання України. І це е, така річ, яка може насправді, ну, змінити ставлення частини американців до е, того чи іншого кандидата. І тому нас таким чином не прямо, а опосередковано в цю кампанію втягують. З іншого боку, ну, ти правильно зазначив, що ми вже на таких речах опіклися і мали негативний досвід, але, ну, заради справедливості окремі пункти того ж плану, ну, їх можна розглядати як підігравання на всякий випадок комусь одному з кандидатів. Да? Тобто ми тут намагаємося розкладати яйця в різні корзини, але іноді це не дуже прихована історія, вона достатньо очевидна. Але в першу чергу все ж таки частина самих американців, вони зацікавлені в цьому втягуванні, тому що вони розуміють, що на цьому можна здобути або втратити якісь там електоральні бали, і Україна перетворилася на певну таку політтехнологію. Ну, будемо сподіватися, що скоро це закінчиться, і коли вже оця хвиля спаде, ну, будемо думати про конкретні речі, які для нас є важливими і є важливими для США.